Добрий день, шановні телеглядачі! Вас вітає телерадіокомпанія «Зміїв ТБ». З вами я, ведуча Григорчук Ангеліна, а почнемо ми з випуску новин. Зміївщина завжди славилася своїми талановитими людьми, митцями, поетами, художниками. Виставка картин видатної зміївчанки, художниці Лідії Симоненко пройшла з 4 по 6 лютого в Зміївському районному будинку культури. У музичному супроводі вокально-інструментального ансамблю «Фестиваль» 4 лютого відбулося відкриття виставки Лідії Симоненко під назвою «Мистецька рапсодія». З вітальним словом до Лідії Яківни та учасників заходу звернулися Тетяна Тімофєєва, перший заступник голови райдержадміністрації, Григорій Житков, начальник відділу культури райдержадміністрації, та Юрій Грабілін, художник-аматор. Ведуча заходу Галина Петровська провела цікаву екскурсію експозицією виставки, розповіла присутнім про життєвий та творчий шлях талановитої жінки. Займатися художнім мистецтвом Лідія Яківна почала зовсім нещодавно, хоча мріяла про це все своє життя. Працювала і архітектором, і дизайнером, власне, за освітою, яку отримала. Стала почесним членом спілки дизайнерів України. Заслуг перед культурою, а насамперед архітектурою рідного міста взагалі не перелічити. Проте Лідія Симоненко завжди прагла бути художником. Мрія здійснилася, коли Лідії Яківні було вже за 60. Тоді вона почала активно писати картини і вже не роздарювати, як раніше, а колекціонувати. 29 січня цього року Лідія Яківна відсвяткувала свій ювілей – 75 років. За той недовгий період, коли вона займалася образотворчим мистецтвом, в її картинній галереї з'явилося близько 50 художніх творів. Це і пейзажі, і натюрморти, і портрети. Картина «Портрет. Радість материнства» чи не найулюбленіша серед її прихильників. На виставці було представлено й багато картин пейзажів мальовничої природи Зміївщини. Зачарувала береста роботи майстрині на корі берези. Кажуть, що Лідія Яківна почала застосовувати власну, особливу технологію обробки берези, яку ніхто ніколи не використовував. А надихало її на створення таких картин пейзажі рідної Зміївщини. Тому головним мотивом її творчості стає природа. Звичайно, це не перша виставка Лідії Яківни. Раніше виставки проходили і на площі, і в краєзнавчому музею. Цю презентацію також планувалося проводити в музеї, щоб картинами Лідії Симоненко могли насолодитися відвідувачі протягом цілого місяця. Але вже в останні дні плани змінились, і виставка пройшла в будинку культури з тривалістю лише 3 дні.
Минулі виставки були у мене в Харкові, в Домі народного творчества, в Музеї изобразительных искусств, Дом культури железнодорожников громадний.
Я уже не говорю о том, что здесь в городе каждый год летом на аллее я всегда выставляюсь, меня приглашают. В музее нашем, Змеевском, тоже я часто выставляюсь. Вот.
А взагалі ця виставка планувалася в музеї?
Так. Да, сначала в музее, потом решили, что тут вроде как лучше, больше зал. Там залы меньше, меньше вместительность. Это что-то детей вот не было, должны были старшие классы еще привести.
Повинна була тривати близько місяця.
Да, вот это обидно, конечно, что тут 3 дня и все, и люди не смогут увидеть всю эту красоту. Ну что ж, в следующий раз сделаем в музее.
А скажіть, а скільки картин представлені на виставці і скільки ви намалювали найближчим часом?
Ну вот за эту зиму я сделала 6 работ. 6 работ, 4 вот этих больших, вот одна там, вот там вторая, третья, четвертая. И Каменец-Подольский собор написала, потом розы еще я сейчас пишу, подарить одной женщине, снова ж таки. Вот. Ну, в общем, все время я в работе. У меня нет времени, минуты такой, чтобы я бездельничала. Я очень время ценю и планирую каждый день.
Але всі, хто встиг відвідати виставку, отримали масу задоволення від перегляду прекрасних картин талановитої художниці, яка своєю творчістю прославляла, прославляє і буде прославляти Зміївщину.